Готуюсь до сьогоднішньої Zoom-конференції з вихованцями гуртка «Аквабіотехніка» Центру Грані. За мету цієї конференції я ставлю провести дебрифінг, тобто розбір помилок, які були у гуртківців на практичних заняттях цієї неділі в басейні. Вправу, яку ви бачите, вони виконують з метою надбання кращих навичок контролю нульової або нейтральної плавучості. Це доволі важка вправа, але вона дуже добре дає навички, як контролювати нейтральну плавучість при зануренні. Що треба було зробити? На дні басейну я розложив грузи, і дайвери повинні були на ленту поясного груза зібрати по три грузика, при цьому знаходитись близько метра від дна басейну і бажано не міняти цю відстань. Також категорично не можна е, міняти е, положення тіла, ну і, звісно, доторкатись будь-чим до дна басейну. Ні руками, ні будь-якою частиною тіла, ні лентою, на яку вони груза ці збирають, ні самими грузами. Ну, тобі ж нічим не можна доторкнутись до дна. Але ж і вилітити на поверхню, якщо у вас сталася раптом дуже сильна положительна плавучість, не можна. Тому гуртківці повинні були вчасно реагувати на зміну плавучості, додавати повітря в компенсатор плавучості, якщо вони підбирають груз, бо у них зразу стає отрицательною плавучість на вагу цього груза. Або навпаки, з компенсатора плавучості треба було е, видалити повітря лишнє, коли вони груз поклали на дно басейну. Це не дуже вдавалося їм, але для того ми будемо проводити розбір цієї вправи і інших вправ, які ми робили в цю неділю.
В них є е, учбовий ролик, який вони вже дивились, як правильно виконується ця вправа. Ну, я думаю, що вони ще передивляться, звернуть увагу на свої помилки, де вони зробили і як треба було робити, це ми розберемо. Ну і будемо вдосконалювати ці навички на слідучому занятті, щоб в них все виходило. Як ви можете бачити, помилки є. Якщо ви бажаєте долучити свою дитину до занять в гуртку «Аквабіотехніка» в центрі Грані, зараз я звертаюсь до батьків, вам треба заповнити заяву на зарахування вашої дитини до гуртка на сайті центру Грані за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка грані крапка ін крапка ю а. І з вересня ваша дитина буде займатися в гуртку. Якщо треба якась консультація, зателефонуйте нуль п'ятдесят чотири вісім сім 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 три дев'ять. Я відповім на ваші запитання. Навчання в гуртку безкоштовне. Тобто воно зовсім безкоштовне. Чекаю вашу дитину на заняття в гуртку. Ну, бажаю, щоб якомога більше людей побачило цей ролик, ну і звернулись з запитаннями, як щоб додати дитину до гуртка і як буде вона навчатися. Кадри, які ви бачите і які бачили і зараз бачите, які зроблені зверху, от зараз я пливу, знімаю вправу, як її роблять гуртківці, були зроблені вихованкою гуртка «Аквабіотехніка» Остапарченка Дашою. За це їй дуже велика подяка.